На Луганщині бойовики захопили теплотяг і три вагони до нього. Імовірно, терористи готують рухомий склад під бронепоїзд. У цій області на перегоні Штерівка-Щотове терористи підірвали колію. Цією ділянкою курсували не лише пасажирські, а й багато товарних потягів. Масштаби руйнувань та збитки підрахувати ще неможливо. А через напад терористів залізничники бояться виїжджати на місце. Цієї ночі бойовики обстріляли і залізничну станцію «Рубіжне». Приміщення вокзалу фактично зруйноване і непридатне для використання пасажирами. Через обстріли на станції «Славкурорт» зайнялися два трансформатори на тяговій підстанції. Пожежу рятувальники Слов'янська гасили впродовж 3 годин. У всіх трьох випадках, за попередніми даними, потерпілих немає, але розклад руху потягів довелося змінити. Деякі населені пункти Луганщини залишилися відрізаними від залізничного сполучення. Через Слов'янськ поїзди не йдуть уже 2 тижні.
Это стало причиной изменения маршрута следования двух поездов номер 125 Луганск-Киев, а также 325 поезд Харьков-Луганск отменен и поезд номер 144 Донецк-Санкт-Петербург изменил маршрут следования. Три пригородных поезда в направлении Сватово-Попасная отменены, 5 пригородных поездов изменили маршрут следования. В основном до станции Попасная либо до станции Сватово.